Вітаю! Замислювалися колись, як ми взагалі орієнтуємося на нашій величезній планеті? Ну от як можна знайти будь-яку точну точку, чи то велике місто, чи крихітний острів посеред океану? Усе це можливо завдяки одній геніальній системі, невидимій сітці, що огортає всю Землю. Сьогодні ми з'ясуємо, як вона працює.
А почнемо із загадки, над якою люди ламали голови тисячоліттями. Уявімо, що ми стоїмо на березі моря і дивимося на корабель, що віддаляється. Він не просто стає меншим. Складається враження, ніби він повільно занурюється у воду. Спершу зникає корпус, а останніми з виду зникають щогли. Чому так?
А відповідь, звісно ж, у формі нашої планети. Це просте спостереження, один із найдавніших і найелегантніших доказів того, що Земля не пласка. Корабель не тоне, він просто йде за кривизною земної поверхні. Отже, Земля кругла. Здавалося б, усе просто. Але чи справді вона ідеально кругла, як більярдна куля? Як виявилося, її справжня форма дещо складніша і набагато цікавіша.
Ідея про кулястість Землі, до речі, зовсім не нова. Ще давньогрецький філософ Арістотель помітив, що тінь, яку наша планета кидає на місяць під час затемнень, завжди кругла. Через багато століть експедиція Магеллана довела це, обігнувши земну кулю. Ну а космічна ера остаточно розставила всі крапки над «і», дозволивши нам побачити нашу планету збоку.
Так яка ж насправді форма Землі? Науковці називають її земним еліпсоїдом. Щоб зрозуміти, що це, уявіть собі звичайний м'яч, який трохи стиснули зверху і знизу. Через постійне обертання відцентрова сила ніби розтягує нашу планету в районі екватора. І це не просто теорія, це підтверджується цифрами. Радіус Землі на екваторі на цілий 21 кілометр більший, ніж на полюсах. Здавалося б, дрібниця для такої гігантської планети, але насправді ця різниця має величезне значення для точних розрахунків, наприклад, у супутниковій навігації. Гаразд, маємо сплюснуту кулю, але з чого почати її вимірювати? Щоб створити будь-яку систему координат, потрібна якась відправна точка, якась фундаментальна лінія, від якої можна було б вести відлік. І отут виникає ключове питання. На кулі ж немає ані початку, ані кінця. Будь-яка точка може бути стартовою. Тому людям довелося просто домовитися і, по суті, вигадати таку умовну стартову лінію.
І таким рішенням став екватор. Це дуже логічно, адже він проходить по найширшій частині Землі, рівно посередині між північним і південним полюсами. Він став ідеальною нульовою позначкою для вимірювання відстаней на північ і на південь.
Отже, основа в нас є. Екватор – це наш нуль. Тепер на його базі можна побудувати цілу сітку, щоб знайти будь-яку точку на планеті. Давайте розберемося з двома її головними елементами. Перший елемент – це паралелі або лінії широти. Уявіть, ніби ми нарізаємо глобус як цибулину горизонтальними кільцями. Ось ці кільця і є паралелями. Вони завжди йдуть паралельно екватору і показують, наскільки далеко на північ чи на південь ми знаходимося. Другий елемент – це меридіани або лінії довготи. А тепер уявіть, що ми чистимо апельсин. Скибочки, що йдуть від верхівки до низу, це і є меридіани. Вони всі з'єднують північний і південний полюси, сходячись в одній точці. Тож, у чому головна різниця? Паралелі – це повні кола, які стають все коротшими, наближаючись до полюсів, а меридіани – це півкола, і всі вони однакової довжини, бо з'єднують полюси. Розуміння цієї різниці – це ключ до всього. І якщо екватор – це, так би мовити, природний нуль для широти, то з довготою все було складніше. Нульовий меридіан довелося обирати штучно. За міжнародною угодою таким стартовим меридіаном став той, що проходить через стару королівську обсерваторію в Гринвічі, що в Лондоні. Від нього і ведеться відлік на схід і на захід.
І ось тепер, маючи всю цю сітку з паралелей та меридіанів, ми підходимо до найцікавішого. Тепер ми можемо дати унікальну адресу абсолютно будь-якій точці на поверхні Землі.
Процес дуже схожий на гру в морський бій. Спочатку ми дивимось, точка знаходиться на північ чи на південь від екватора, це її широта, а потім на схід чи на захід від Грінвіча, і це її довгота. Все просто.
Ось, наприклад, реальні координати. Київ – 51 градус північної широти, 31 градус східної довготи. Що це означає? А те, що наша столиця розташована на 51 градус північніше екватора і на 31 градус східніше від Гринвіча. І ця комбінація двох чисел є унікальною саме для Києва. Здавалося б, усе ідеально. Але тут ми стикаємося з однією величезною проблемою, яка мучить картографів століттями. Наша сітка існує на кулі. А як перенести її на плаский аркуш паперу чи екран монітора без жодних спотворень?
Коротка відповідь – ніяк. Це математично неможливо. Будь-яка спроба розгорнути сферу на площину неминуче щось спотворить – або відстані, або площі, або форми континентів. Тому картографи завжди змушені йти на компроміс і обирати, що для них важливіше зберегти на конкретній карті.
Але вся ця геометрія – це не просто якась абстрактна теорія з підручників. Ця уявна сітка лежить в основі технологій, якими більшість із нас користувалася, можливо, навіть сьогодні вранці.
Наприклад, система GPS у наших смартфонах. Вона працює, спираючись на надзвичайно точну цифрову модель нашої планети, отой самий земний еліпсоїд. Саме завдяки цьому вона може визначити наше місце знаходження з точністю до кількох метрів.
І це ще не все. Ця сама сітка з меридіанів є основою для наших часових поясів. Оскільки Земля робить повний оберт на 360 градусів за 24 години, то виходить, що один часовий пояс – це приблизно 15 градусів довготи. І відлік, знову ж таки, починається від Гринвіча.
І наостанок давайте замислимось. Вся ця глобальна сітка – це цілком і повністю людський винахід. Абстрактна ідея, про яку ми домовились. Але без неї неможливо уявити сучасний світ. Ні авіаперельотів, ні міжнародної логістики, ні навіть синхронізованої роботи інтернету. Яким би було наше життя, якби ми так і не змогли домовитись про єдину систему адрес на цій планеті?